Пане Миколо, Володимир Зеленський приїхав до Роботиного. Російські пропагандисти зараз з того в ярості, вимагають скинути туди ядерну бомбу. Тому хочу у вас запитати, чи доцільно, на вашу думку, президенту такі виїзди робити, чи не занадто це ризиковано. Тим більше, знаєте, що ті, хто Зеленського не люблять, вони кажуть, що те все показуха, ну в тому плані, що направду йому там нічого і не покажуть з того, що він може, хотів би побачити. От ви, як генерал армії, на вашу думку, да, от ваші подібні візити, чи це показуха була, чи ви мали можливість щось собі там зрозуміти, побачити, зробити якісь висновки? От якщо можна, з вашого досвіду, да, про цей візит Зеленського в Роботине.
Ну, в першу чергу, щоб підняти дух бійців командирів, особливо складний період, важливо, щоб приїжджали командуючі, наприклад, ЗАЛУЖНИЙ, наприклад, Тарнавський, якщо ми говоримо цей напрямок, і в виключних випадках це може бути президент. Я противник того, що президент їздив часто на фронт, тому що це реальна загроза, і немає для цього необхідності такої, тому що стратегічно президент керує ставкою, він керує РНБО, відповідно проводить військові кабінети, воєнні кабінети, і ці механізми ефективно повинні працювати щоденно. Но інколи, прямо підкреслю, це виключні випадки, коли верховний командуючий може приїхати на фронт, не повідомляючи, для того, щоб іменно дійсно показати, що ситуація стабільна, що він разом з бійцями і командирами, він готов якраз підтримати ту стратегічну позицію, яку сьогодні має відповідно Генштаб, і разом працювати безпосередньо на полі бою. Тому поява президента – це завжди знаково, це піднімає бойовий дух, це дійсно визначає, що іменно цей напрямок, один із них, є стратегічним для держави, тому що там особисто президент. Я рахую, що виключні, ще раз підкреслюю, моменти, це доцільність є, але при забезпеченні відповідних заходів безпеки. Хто оцінює, що це піар-акція, нехай спробує туди виїхати і побувати там для піару. Це також інша складова, яка не повинна сьогодні десь абсолютизуватися, тим більше Російська Федерація часто або роздуває, що цього не було, або навпаки треба нанести удар там, де буде знаходитися президент, тобто спекулює цим в інформаційному форматі, намагаючись принизити візит, підірвати дух або посіяти якісь фейкові моменти щодо головнокомандуючого. Ну, тому в даний момент, я думаю, що частично потрібно. Трошки у нас президент любить виїжджати, тому що це стосується його безпеки, але і не йому вирішити, зрозуміло, тактичне питання на фронті, але от такі знаковий військово-політичний формат візитів повинен бути. Я ще раз підкреслюю, в окремих виключних випадках і на стратегічних напрямках.
Пане Миколо, ви згадали генерала Залужного. Хотів би попитати ваших думок щодо його есе, яке він опублікував для CNN. Направду, я уважно те перечитав, щоправда, з Google Translate, тим не менше. Я не надто зрозумів, про що там йдеться, як цивільний. Але бачу відгуки щодо цього есе, що воно мало не історичне, що генерал Залужний там наголосив на важливості технологічного прориву, що тепер безпілотники буде тією дивозброєю, яка допоможе нам в цій війні росіян перемогти. Наскільки ви з такими оцінками есе генерала погоджуєтеся? Що ви прочитали в тому есе?
Я прочитав, що генерал Залужний давно вже якраз формує позицію комплексних заходів, пов'язаних із обороною і безпекою нашої держави, забезпечення бойових дій. Я прямо скажу, вже більше півтора року і в ряді випадків ми навіть на наших каналах, те, що можна було розповісти, говорив про необхідність зміни стратегії, про той порох, про який говорив Залужний раз, це в першу чергу зміна стратегії ведення війни. Не тільки оборона, укріпрайони і знищення резервів, що надважливо, але й проведення підготовка стратегічних наступальних операцій, там, де ворог не очікує, де немає укріпрайонних і мінних полів такої щільності, як ми говоримо, Роботіна, наприклад, там, де дійсно намагалися штурмувати в 23-му році, не вийшло. Це дійсно тут є помилка, Залужний це визнав. Тут треба дійсно готувати там, де є можливості задіяти і всю потугу, і військових фронтового рівня, а це там, де немає мінних полів, або де їх мало. Це, відповідно, одномоментно потужні удари сил спеціальних операцій в тилах, флангах, це одномоментно, підкреслю, може навіть вночі. Це глибоке знищення резервів Storm Shadow, скальпами, це на 300 кілометрів, середній тил на 80 кілометрів, штаби це мається на меті аеродроми, склади боєприпасів, відповідно, потужні резерви, які рухаються до фронту, і сам фронт від 0 до 40 кілометрів, все й потугою. Але при умові те, що Зеленський, якраз Залужний казав в цьому есе, крім зміни стратегії, це високотехнологічне озброєння, яке було на порядок або на два порядки вище, чим Збройні сили Російської Федерації мають на даний момент. Вони, як правило, мають масово устарівших моделей і ракетні системи, навіть літаки, я вже не говорю про танки, БТР, БМП, які вони збирають з старих частин, як правило, тільки десята доля більш-менш нові. Тому в даний момент ми говоримо про те, що війна, яка змінить стратегію, але за рахунок не тільки зміни якраз ведення бойових дій, але оснащена передовими озброєннями, це літаками F-16, це Storm Shadow, це скальпи, Атакамси, Тауруси, Це потужне ППО різних типів, не тільки захищають, як ми говоримо про Петріоти або Айріси, або Скальпи, але і тактичного рівня, фронтового рівня, це РЕПи, які створюють відповідно потужну модель електронного захисту для всіх типів і ракет, літаків, безпілотників, що сьогодні наші бійці сьогодні буквально, я прямо в прямому розумінні, просто потерпають. Авдіївка, Куп'янськ і теж Роботино. Це, зрозуміло, потужні блоки новітніх засобів бронетанкової техніки, і це зміна тактики, підготовка бійців і командирів і за кордоном, і тут. Оце той комплексний підхід, який озвучує Залужний, от, але ставку він робить на технології і на безпілотники. Я б робив би ставку на цілу лінійку. В першу чергу зміна стратегії ведення війни, неочікувано для ворога, раз, це вже справа Генштабу над цим працюють. Друга складова – це отримання озброєння техніки і боєприпасів висококласного рівня від наших партнерів. Європа вже розпочала цей процес, 50 мільярдів затвердила, але на озброєння техніку ще фонд створений на 5 мільярдів, яка закупить техніку озброєння і боєприпаси особливо, і 20 мільярдів вже йде дискусія щодо вже збільшення його. Це зрозуміло, закупівля на ринках ВТС різних типів, першу чергу боєприпасів, що сьогодні критично для фронту, а для наступу це суперкритично буде. Тоді поєднання те, що дадуть наші союзники, раз, закупівля по всьому світу від радянських до натовських зразків, два, відповідно, задія нашого ВПК, уже розгортаючи, як Залужний сказав, 5 місяців, я скажу 7-8 місяців, запізнились ми з ВПК нашим, але безпілотники, ракети дальньої радіусу дії до 2000 кілометрів, бронетанкова техніка, наші РЕПи разом з іноземними, які ми виробляємо, у нас потужні радіаційні моделі і технологічні рівні. Ми перемагали і Росію, навіть європейські країни в тендерах на відповідну закупівлю цих систем. Можемо ми зробити сьогодні потужні у нас. Це, зрозуміло, потужні моделі сил спеціальних операцій. Ми їх не чуємо, і командири високого рівня з цих сил говорять, ми стоїмо в окопах. Вони повинні діяти одномоментно, коли йдуть тактичні, стратегічно наступальні операції в тилах, в флангах. Умовно, одна група наша висадилася декілька місяців в Херсонській області, оце якраз я приклад привожу, якраз морська піхота. І бачите, що вона робить. Невеличка група тримає, видаває дивізію величезну, нищить надзвичайно тяжко. А якщо там десятки тисяч, якщо ми просили до 40 тисяч висадитися в глибоких тилах момент, коли йде вогонь і по глибоким тилам, середнім тилам, наступальні операції йдуть по фронту або і ті дії в тилах. Оце та модель, яка діє для сьогоднішньої війни. І Генштаб сьогодні переосмислив цю стратегію, і Залужний в деякій мірі висловив її вже в інтерв'ю. Хоча я думаю, що треба не в інтерв'ю висловлювати, а ще На початку, як ми рекомендували, 2023 року вже готувати безпосередньо до звільнення нашої території. Затягнуло процес в зв'язку непоставки зброї, боєприпасів, техніки, ну багато фактів. Недооцінка якраз цієї стратегії нової, в деякій мірі, що Залужний сказав, тепер уже всі усвідомили, що такий підхід повинен бути дуже потужно опрацьований, підготовлений, ну, зрозуміло, забезпечений. Сьогодні період, коли йдуть затримки з боку союзників, сьогодні важливий чинник, поки я говорю, діяти, щоб особливо не було проблем на фронті, закупівля, а ринок ВТС по всьому світу колосальний. Він закритий, але він колосальний, знаю своєї практики. Наше ВПК і, зрозуміло, системно від кожної країни, 20 країн, 28 країн, які погодились поставляти зброю на боєприпаси, техніку секторально. Це Британія, це Німеччина, це Франція, це скандинавські країни, це частково Польща, або виробництво спільне, Рейнметал, поляки, разом ми робимо і танки, БТР, БМП. Оце те, що сьогодні повинно бути скоріше, я прямо говорю. І оце буде забезпечувати перспективу. Це буде не затягування війни. І не дамо ворогу затягнути весь процес, щоб посилити всю потугу, як Путін розраховує на 3 роки, а тоді далі вести потужну війну на виснаження великими ресурсами, хоча б не технологічно, а старими. Ми цих шансів не повинні дати. Нова стратегія ведення війни і технологій – це базовий сегмент і для перемоги над ворогом, і звільнення території.
Пане Миколо, ви кажете, що затягувати з тим не можна. Ви кажете про те, що нам треба готуватися до наступу. Водночас ви ж самі кажете про те, що на тепер від союзників нам немає тієї допомоги, якої нам хотілося би. Ви проговорили те, що ми отримаємо від європейців, але ж ми знаємо, що високотехнологічну зброю, знову ж таки, про яку і генерал Залужний в своєму есе пише, ми більшість з неї отримуємо від американців. Про ті такі протитанкові джавеліни, про ті такі ПАК-3 до ЗРК «Петріот» йдеться тільки від американців. Ми те все маємо. У разі, якщо ми все-таки, ну от станеться так, що від американців у 24-му році через їхні оці ігрища між республіканцями і демократами ми тієї зброї і тих грошей не матимемо. От у разі, якщо таке нам станеться, на вашу думку, да, чи доцільно тоді нам готуватися до наступу, або ж нам треба ставати в оборону?
Я вам прямо зараз скажу, щоб не було там аналізу зараз, а конкретний факт. Я зустрічаюся з американцями, конгресменами, республіканського, демократичного блоку, держдепом і саме головне військовими і спецслужбами. Там чіткий настрой, що ці засоби будуть. Та затримки будуть, я рахую, лютий, березень, це якраз цей період вирішальний, але вони і F-16 поставлять, і атакамси більше радіусу дії до 300 кілометрів, і, відповідно, керовані бомби до 150 кілометрів, і РЕПи, і розмінувальні системи. Тобто це однозначно буде, але до цього часу треба протримати.
Якщо ми говоримо теоретично, нічого не буде там і тому подібне, да, нас не може бути дуже потужної підтримки в плані стратегічних наступів, затягнеться процес. Тому що Росія буде готуватися більш потужно мобілізувати свої ресурси, не тільки людські, але й технологічні, от і закупати або отримувати від Північної Кореї, від Ірану, а це ми даємо їм перевагу. Ми про це на вашу віру говорили на початку ще 23-го року. Не пустимо, коли півроку є план підготовки наступальних операцій потужних систем і захисту, і наступу. Так вони зробили. Ми не провели те, що повинні зробити. Зараз новий етап. Навіть якщо ми не отримуємо там, отримуємо від європейців, закупаємо на зовнішніх ринках два, включаючи ті ж натовські зразки зброї. І робимо на своїй базі три. Да, затягнеться процес. Можливо, не такі стратегічні можливості будуть, але в будь-якому випадку зміна, це я ключове, хто хочу сказати, зміна стратегії ведення війни – це ключове. Зброя, боєприпаси надважливо, але вони, так сказати, засіб. От. В даний момент я ще більше того сам керував різним спецпідрозділом молодості. От, коли я очолюю 100, а якщо ти більше 1000 спецназівців, і з фронту йде повний вогонь по всій, так сказати, сектору, де ми будемо наступати, і ворог сконцентрований на відбиття атаки, або він ще не чекає. В цей же момент, коли він ще не чекає вночі, висаджується декілька, а якщо ми маємо 40 тисяч спецназівців і сил спеціальних операцій, то так, вони зносять все. На тій же Херсонщині, Житомирщині разом взяти. Тобто цей формат дуже активний. А зброя в них автомати, кулемети, міномети, не більше. Ті, що діють в тилах. От показали, ще раз кажу, морська піхота. Хто їм дав? Американці щось їм? Та нічого не дали. А як невеличка група потужно підготовлених представила, як там діє? Я уявляю, що це було 10 разів, 20 разів більше їх там було. Що там було? Отак буквально тільки секторальне говорю. А якщо ми говоримо комплексно, зміна стратегії, це зовсім інший філософія, як говорить, Залужної війни. Оця філософія десь на таких принципах будується. От давайте ми будемо будувати. І все-таки дотиснути американців, що вони поставили. Я буквально, перебуваючи делегація в Україні, пам'ятаєте, десь 10 днів назад, при мені були і конгресмени високого рівня, і республіканці, ще від Бушів, ще від якраз різних потужних діячів республіканської партії, тут же дзвонили в Вашингтон і говорять, вирішить питання відносно конфіскації активів. Через 3 години рішення вже як було Конгресу по цьому питанню. Потужний тиск. Треба знати, на що нажати, з якими силами працювати і як вирішити. Точно так же поставимо питання, давайте все-таки добиватися консенсусу фінансування. Поїдемо, повернемося додому, будемо працювати. Це батьки-засновник республіканської партії, основні бенефіціари. Поряд з демократами працюємо з цими. Тому оцей симбіоз повинен дати перспективи. Ну, саме головне, не треба закликати тільки, просити з протягнутою рукою. Треба глибоко, ефективно, професійно працювати. Тоді буде результат. І від американців теж.
Пане Миколо, ви вже кілька разів згадували лівобережжя Херсонщини, Кринки. Якщо можна, давайте ще раз до тієї теми повернемося. Допоможіть зрозуміти, як нашим хлопцям вдається там триматися. Ті кадри, які звідти з'являються, там знищено вже і руїни знищені, перемелені. Як нам те вдається робити? І чому росіяни, да, попри те, що вони хочуть нас звідти вибити, чому росіянам те не вдається?
Ну, в першу чергу, надзвичайно потужно підготовлені бойові підрозділи. Це не рядові хлопці, які воюють сьогодні на фронті, безпосередньо навіть біля Авдіївки, при всіх величезних повагах, це ті, які визначені знищувати ворога в будь-якій ситуації, на рівні підсвідомості. Так, ми їх готуємо, і тоді вони діють миттєво. Вони знають, де бойові сили противника, які, так сказати, провести операції по їх знищенню, як зманеврувати, як дезорієнтувати ворога. Він б'є, наприклад, артилерію, ракетами по одному пункту або по тим місцям, де вони рахують, що наші знаходяться десантники, там їх близько немає. Вони ж діють або в інших секторах, або залягли в третіх секторах. Відповідно, підготували нові удари і проносять нові удари, як правило, з флангів, як правило, неочікуваний період і незручні ситуації, наприклад, на містах дислокації ворога. Тих же ВДВ, тих же ракетних систем, вони на це навчені. Тому не чекають ворога в окопах, бліндажах і тому подібне, навіть на відкритих більш територіях, в складних умовах, плавнях, а вони там професійно, ефективно, я скажу так, попростіше для людей, рухаються, але рухаються в бойовому форматі. Коли ворог цього не знає, не може їх оцінити, не може виявити. Вони маскуються дуже прекрасно. В них рівень боєпідготовки націлений на те, що один боєць знищує сотні зразу, це зовсім інша перевага. Їх система дезорієнтації ворога відпрацьована дуже модельно. Є забезпечення, відповідно, хоча тяжке з основної території нашої, іде тяжкий процес, але поставка йде, це підкріплення йде. От, ну, за рахунок, я прямо скажу, ефективного бойового маневру постійно, постійно, не десь там годину-дві засіли. От, вони виживають, вони добиваються результату і вони мають перевагу. Але їм дуже тяжко так тримати дуо, також складно. Навіть при всіх мужності, професійності триматися надзвичайно складно. Тому що малою силою, коли ворог все більше і більше підтягує резервів, також професіоналу високого рівня, підтягує дронові системи масово, артилерію, ракетні моделі, дуже складно вести боротьбу. Треба їм активна підтримка, треба нові удари в інших секторах, там же приблизно, щоб ворог був роз'єднаний, а не бив по конкретному угрупуванню. От це є перспектива. Але це вже справа конкретного професіоналу, які повинні планувати ці операції, правильно зорієнтуватися, як підтримати їх, як, можливо, навіть провести ротацію, але непомітно для ворога. Оце мистецтво, оце, про яке ми говорили, що має вже реалізувати Залужний.
Пане Миколо, а щодо ситуації в Авдіївці, тому що російські пропагандисти тішуться, що мають просування росіяни з півночі, ще мало не кілометр пройшли, вони тішаться, що буквально кількасот метрів їм залишилося до тієї дороги, якою йде постачання української армії в Авдіївку. От яка на тепер там ситуація, на вашу думку, наскільки доцільно за Авдіївку триматися? І з цікавого іще момент. З'явилися буквально кілька секунд відео з Авдіївського напрямку, і в кадр там потрапляє американський танк «Абрамс». На вашу думку, невже доцільно там, на Авдіївському тому напрямку, використовувати цей американський танк, яких нам дали, здається, лише 30 штук?
В першу чергу ми говоримо про те, що там ідуть дійсно надзвичайно складні бої. Особисто контролює Путін. Він вже неодноразово в інтерв'ю вказував на Авдіївку, прямо називаючи конкретні вулиці. Уявляєте, що президент Росії на рівні взводного командира говорить, що там, де просунувся пів вулиці там, от 5 хат там. От. Оце те, що ми говоримо, наскільки він ставку робить на те, щоб захопити Авдіївку, звітувати перед виборами, що він щось досяг. Ну, поряд з цим він Куп'янськ хоче також окупувати, далі рухатися на Харківський напрямок. Оце сьогодні два завдання, які Путін особисто, жорстко, не кожен день, а кожну годину фактично контролює і требує звіту. Тому там, звичайно, складна ситуація, нам там складно триматися. Але якраз ця дорога, вона знаходиться під обстрілами з нашого і з російського боку. Тому поставка дуже складна, але вона ще функціонує. Вони дійсно зайшли на декілька вулиць, от ми зманеврували, але зайняли більш вигідні позиції і є бойові центри, де більш потужні укріпрайони, ми їх нищимо фактично по градусу 180 градусів по фронту або по бокових напрямках. Тобто складна ситуація, вони все збільшують резерви, змінюють тактику різними групами, малими, середніми, великими, паралельно запускаючи дрони, артилерію, ракетні удари. От, ну, я прямо скажу такий, як той Армагеддон, але дійсно стоять. От, якщо ми говоримо про те, що чи доцільно, я говорю доцільно, бо до того часу, поки маємо можливість тримати позиції, робити хоч під вогнем тяжкі, але ефективні поставки нашим бійцям-командирам, щоб було чим воювати. Це важлива складова, тому що саме більше знищення ворога, а це завдання на сьогоднішній день номер один поряд з обороною відповідно нуля, це знищення резервів. Величезна кількість. За день до 1000 чоловік, ми знаємо, і поранених скільки? 2000. За 2 місяці 120 тисяч, може вийти до строю бути. І Авдіївка ключовий центр, де ми це робимо. Поки ми це можемо робити, треба робити. Тому що ворог концентрує зусилля, да, для великої боротьби, але ж концентрує і великі зусилля, які являються також нашими мішенями. Я так трошки говорю образно, технологічно, але це мішені, які знищуються і люди, і бронетанкова техніка, і артилерія, яка скопичилася там. Якщо вони є розсередоточені, як вони говорять, тяжко їх ловити. А якщо вони купі, отут уже треба наносити удари. Є величезні до 40% знищення ворога йде там. Так нищити армію Росії дуже-дуже потужно. І це підриває обороноздатність, і справа часу, коли вона була підірвана. В деякій мірі туди, ну, в інших там питаннях він так фантазував, а тут він правий відносно того, що за декілька місяців ми зможемо підірвати армію, включаючи першу Авдіївку, тут, здавати її в крайньому випадку, коли вже буде перекриті всі дороги, коли дійсно оточення може вже бути пряма загроза без засобів ведення війни, там нема чого знаходитися. Там дійсно розрушене місто, от, але воно сьогодні формує як центр укріп району, раз, який має більш вигідні позиції. Друга складова – це те, що ми говоримо, нищення великих резервів і особливо високоточного озброєння техніки, яку краще туди кидає. І третя складова – це військово-політичний формат. Ми показуємо стійкість і мужність наших бійців. А Росія на цьому програє, показує, що вона не може багато місяців, не дивлячись на жорсточайший пресинг особисто Путіна, взяти таке місто.
Пане Миколо, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за вашу аналітику, за ваші відповіді і пояснення. Генерал армії Микола Маломуж був на зв'язку зі студією 24.